Всім привіт! Сьогодні будемо говорити про таке питання, яке мені періодично задають, і ніхто не вірить, що відповідь набагато складніша, ніж дехто собі уявляє. Сьогодні мова піде про те, як оформити допомогу. Я навіть не знаю, як це правильно сказати. От те формулювання, з яким до мене зазвичай звертаються, це як оформити опікунство над моїм родичем з інвалідністю. І тут мають на увазі і як дорослих родичів, так і дітей з інвалідністю. В кожного індивідуальна ситуація, але я одразу скажу, що, людоньки, це неправильне слово. Опікунство – це геть інше. Опікунство – це коли людина або неповнолітня і тому не може мати юридичну відповідальність, так, або людина має фізичні, або, вибачте, не фізичні саме, а психічні або розумові вади, які настільки важкі, що людина не несе відповідальність за свої дії і, відповідно, не може мати юридичну дієздатність. От коли в судовому порядку визнано, що ця людина є недієздатною або її дієздатність обмежена, тоді можна говорити про призначення опікуна. Насправді ж люди, коли до мене звертаються з таким питанням, мають на увазі геть інше, вони мають на увазі, що я хочу залишитися вдома, щоб від мене комуна відчепилася зі своєю інтеграцією, джоб-центр теж мене залишив в спокої зі своїми оцими практиками і курсами, і що вони там ще від мене хочуть, мовною школою. От, і я хочу сидіти вдома, доглядати свого хворого родича, отримувати за це гроші від комуни. Я хочу, щоб комуна мене найняла на роботу з догляду за моїм родичем. Все, оце те, що насправді люди мають на увазі під словом опікунство. Одразу кажу, якщо ви прийдете в комуну і будете своїм ротом казати оце слово опікун, то вас одразу завернуть. Вам скажуть, в нас такого немає, чи я не розумію, про що ви кажете, це не те, тому що, людоньки, давайте будемо вчити данську, будемо вчити правильні слова, коли ми приходимо, починаємо там щось, якісь натяки, якісь там слова, ну це не воно, а от воно, ну, типу, на те схоже, вони не хочуть з нами заморочуватися, вони кажуть, ви знаєте, я не розумію, про що ти кажеш, або якась там відмазка, ой, ге-ге-ге, і перекладач може, ну, перекладач перекладе як опікунство, так, я тільки що розповіла, чому це геть не те. І все, і ви свого не доб'єтеся, і вас не почують, тому вчіть, як це правильно називається. І я вже з цим зіштовхнулася не один раз, коли ми приходимо і очікуємо, що от я прийду з проблемою, мені зараз почнуть пропонувати шляхи її вирішення. Ні, особливо, коли мова йде про комуну і подібні організації, ми приходимо, ми ставимо конкретне пряме запитання, і тоді є шанс, що нам дадуть конкретну пряму відповідь саме на це запитання. Нам не будуть підказувати, не будуть вгадувати, що ми маємо на увазі, чи думати за нас, тобто не сподівайтеся на те, що вам будуть допомагати, а ще іноді є комуни, які принципово економлять гроші, і навіть якщо співробітник здогадується, про що ви, він буде все одно прикидатися шлангом і казати, що я взагалі не знаю, про що ти. Так? Тому треба вчити, треба знати, як це називається данською. Як це називається данською, зараз будемо говорити. Ну і знову таки, я казала, що не все так просто, немає отакої чарівної заяви, яку можна підписати, і гупті-дупті комуна вас без будь-яких інших додаткових умов взяла на роботу і почала платити вам замість тих нещасних 6 тисяч пособія, так, цілі там, я не знаю, 25, 30, 35, я не знаю, скільки платять, в залежності від кількості годин, в залежності від вашої кваліфікації за отаку роботу. Тому давайте розбиратися. Я казала, що це непросто, а ви мені не вірили, то слухайте, ви нарвалися, так? Ви забагато мене про це запитували, то тепер слухайте, оце все непросто, зараз я буду вам вилівати, і зараз у вас буде квадратна голова, і потім не кажіть, що я вас не попереджала. Ми йдемо на сайт Borger.dk, меню, і тут обираємо Handicap, це особи з інвалідністю. Нас цікавить вкладка номер 2, Hjælp til hverdagen, це допомога у повсякденних питаннях. Нас буде цікавити ось ці три вкладочки. Будемо говорити про ці три програми. Ну, перші дві я одразу скажу, що я по них пройдуся дуже поверхово, тому що вони теж є, про них слід згадати, але це взагалі не те, що не опікун, це навіть не те, що ми маємо на увазі під словом опікун. Так? Ну, перша така програма – це програма із супровіду. Тут вона має на меті допомогу особам з інвалідністю, які мають потребу, щоб їх супроводжували кудись у місто. Це може бути якісь заняття з реабілітації, це може навіть бути і звичайне хобі, тому що навіть якщо в людини є інвалідність, вона все одне має право і комуна таке право надає, так, для того, щоб людина відвідувала якісь соціальні активітети. От. Ну і якщо людині у віці від 12 до 67 років потрібна така допомога, то можна подати заяву, комуна максимум може компенсувати роботу 15 годин на місяць у такій супроводжуючій особі. Але зверніть увагу, що Для супровіду не можна наймати родичів і також цю особу не можна просити виконувати будь-які інші функції. Тобто це виключно супровід, наприклад, вас там відвести на плавання, з вами там побути, потім вас забрати. Так, навіть можна і поплавати з вами, або відвести на якісь там курси мовні, я не знаю, заняття з реабілітації, що завгодно, так, там до дантиста, до лікаря, що завгодно. Але ви не можете просити цю особу, наприклад, вас там підстригти, чи допомогти приготувати їжу, чи щось іще таке, що не стосується саме оцих завдань із супровіду. Тобто ми розібралися, це точно не воно, це точно не візьміть мене на роботу доглядати за моїм хворим родичем, але цей тип допомоги існує, на нього також можна подаватися. Далі є така річ, як omsorgsorlov, якщо це перекласти людською мовою, то це буде щось типу лікарняного з догляду. Це стосується будь-яких ситуацій, якщо є діти, які серйозно хворіють, якщо є людина і дорослий, в тому числі родич, якого поклали до лікарні, треба його там супроводжувати, або особа з інвалідністю, або навіть, не дай Боже, родич, який вмирає, його потрібно також якось там супроводжувати чи провести останні дні з ним, так? То особа, зверніть увагу, яка працює, має право на те, щоб їй надали отаку, ну, відпустку, не відпустку, лікарняний, не лікарняний, максимум 5 днів на рік, і ці години будуть неоплачувані. Зверніть на це увагу. Тобто за законом воно іде як неоплачуване. Якщо у вас в контракті написано, що роботодавець погоджується за це платити, то тоді класно, тоді вам пощастило. Але з точки зору закону такої вимоги немає. Тобто це знову геть зовсім не воно, що ми хочемо. А що ж таке воно? А ось воно заховалося під оцією страшною назвою, від якої навіть тьоті Олі язик заплітається. Це Borgerstyret Personlig Assistance. Ми будемо називати BPA для того, щоб <laughs> не заморочувати собі голову. Але знов-таки я попереджала, все не так просто. Тут є певні умови і певні але, тому готуйтеся, зараз буде квадратна голова. Ну, по-перше, що хорошого, це те, що На такий тип програми мають право люди з інвалідністю, яким вже виповнилося 18 років, і добре те, що верхнього порогу не існує. Тобто навіть якщо людина пенсійного віку і вона має інвалідність, вона все одно має право на подачу заяви на отаку програму. Далі, яка ще вимога? Вимога така, що оця інвалідність має мати такий характер, що це спричиняє значну та тривалу зниженість функціональності. Так? Тобто людина не може обійтися без допомоги іншої особи. Так? Просто, що мені там сумно, або бабуся погано ходить, але ходить, це, на жаль, не надасть право. Тобто, ну, ви можете подавати, можете пробувати, це ж таке, можете робити що завгодно, але це не буде підставою надання допомоги за такою програмою. Що ще класно, це те, що особа має право сама обирати, кого вона хоче наймати, але тут є певне, скажімо, але. Зараз з ним розберемося. Там така вимога чітко прописана, що особа, яка має інвалідність, має бути здатною виконувати функцію роботодавця. Тобто з боку комуни лише обробити заяву, розглянути, наскільки ця допомога необхідна, наскільки в людини знижена працездатність, скільки це може обійтися, тобто яку суму виділяти, так, чи потрібні особі нічні години догляду, чи вона впорається і так далі, і тому подібне, і все. На цьому всі функції комуни закінчуються. Все решту написати оголошення, провести співбесіди, обрати робітника, займатися оцими виплатами, писати до комуни, виплачувати зарплату, розробляти контракти і всі ці адміністративно-юридичні моменти поточні вирішувати, це все має робити роботодавець, тобто та особа, яка наймає собі помічника. Ну, якщо помічник має психічні або розумові складності, які унеможливлюють виконання такої функції, то Комуна пропонує виступати в ролі роботодавця комусь із близьких родичів. Це можуть бути батьки, дружина, чоловік, діти і так далі. Так, тобто в нас така проблема, з одного боку на нас комуна може подивитися на особу з інвалідністю і сказати: ні, шановний, ти не знаєш мови, ти не здатний прочитати там найпримітивніший юридичний документ, ти не можеш бути роботодавцем. Тоді дивляться на <laughs> найближчого родича, так, і отут настає такий момент. Сам роботодавець оцей, якщо це родич, так, як це працює, чи він зможе сам себе найняти? Скоріш за все, що він сам себе найняти не зможе, тут потрібно комусь якось вступати в роль помічника, щось тут робити. Тому що якщо, наприклад, ситуація така, от хто до мене найчастіше звертається, так, от є якісь дорослі діти, які приїхали з старенькими батьками, і жодний з них не ходить до школи мовної, і оці дорослі діти сидять вдома, там доглядають за цими батьками, або вони навіть ходять до цієї школи, але їм не до того, щоб там сильно сидіти і вчити на такому рівні, щоб там розробляти робочі контракти і так далі. Комуна пропонує курси з оцього всього, там, от, з юридичного цього боку справи, але ж ці курси данської, знову-таки, ви можете туди піти, але питання, наскільки це для вас буде корисним. І оце сама велика проблема щодо отакого рішення цієї проблеми. Так? Що ви ще можете зробити? Ще в ролі роботодавця може виступати якийсь клуб, об'єднання або навіть приватна фірма. Так? Але зверніть увагу, вони будуть брати гроші за свої послуги, і тут можна їх спробувати укатати, найняти вас як доглядальника за вашим оцим хворим родичем. Я не знаю, навіть не питайте мене, я цю інформацію сама вичитала спеціально для вас. Я не знаю, в якому порядку це робити, чи спочатку ми подаємо заяву до комуни, потім шукаємо якусь фірму, яка нам допомогла, чи спочатку ми шукаємо якусь фірму, питаємо, чи вони нам допоможуть, якщо комуна надасть таку фінансову допомогу, так, і потім вже це вирішуємо. Це вам доведеться самостійно все владнати. І що я хочу сказати, це величезний шмат роботи. Коли я говорила, що це не так просто, це не означає, що ви знов-таки ви можете прийти до комуни, написати одну якусь заяву і все, і комуна за вас зробить там весь контракт, це все влаштує, вас найме на роботу, і ви просто будете займатися оцими вашими побутовими справами вдома, як ви займалися, ще комуна вам почне платити гроші. Ні, шановні, доведеться вивернутися наізнанку і оце все пройти, цього всього добитися і це все організувати. І ще такий момент, що комуна, коли розглядає, кого там наймати, чи ота фірма, яка буде вас наймати, якщо це буде фірма, так, якщо ви цим шляхом підете, вони також будуть розглядати, щоб у вас були відповідні кваліфікації. Ну, зрозуміло, якщо ви вже останні там 10 років доглядаєте того свого родича, то неважливо, що у вас там є диплом, нема диплому відповідного, взагалі не є вимогою, щоб у вас була якась відповідна освіта, але якщо у вас вже є досвід 10-річний, то зрозуміло, що ви здатні з цією функцією впоратися, так? Але якщо це щось для вас нове, на вас можуть почати дивитися косо, і немає гарантії, що навіть якщо ви домовитесь з якоюсь фірмою, що вони скажуть, так, ми вас будемо наймати. Так, то це все добра воля і комуни, добра воля такої фірми, тобто не все так просто, не все так гарантовано в цьому процесі, як дехто собі уявляє. Тому що коли от до мене звертаються, от як мені зробити, як мені зробити, це важко. Це потрібно зрозуміти, і ніхто не буде за вас це робити, ніякий волонтер, це величезний шмат роботи лише на одну родину. Так? Ніхто, ніякий волонтер не має такого ресурсу, щоб вас взяти за ручку і весь процес з вами оцей пройти. То вам доведеться самому тут куперсатися на цьому сайті, я дам посилання, і читати, і що, куди, як заповнювати, куди бігти і так далі, і тому подібне. Так, от дехто, були такі коментатори, які мені писали, що <clears throat> їх там якийсь волонтер консультує, але він консультує їх як звичайних переселенців, а не як людей з інвалідністю. Я просто кажу, що не розраховуйте на те, що хтось оце величезне завдання буде звалювати собі на плечі і потягне його замість вас. І навіть якщо ви самі собі це звалите на плечі, немає гарантії, що у вас вийде все те, що ви собі запланували. Єдине, чим я вас можу підбадьорити, це те, що Ось я вам дам посилання на цю групу. Ця група данська, називається «Шукаємо помічників для людей з інвалідністю». Ця група присвячена саме оцьому типу програми, і тут пишуть і люди з інвалідністю, які шукають собі помічників. Так, от бачимо дівчину, вона тут, до речі, запрошує на свято. От, в них буде паті. От, і також є особи, які шукають роботу, є різні фірми, які пропонують свої послуги. Я знаю, що тут кілька фірм. Ви можете просто сюди зайти і написати оголошення, що ось в мене така-така ситуація, я шукаю, от, хочу подати. Можливо, вам хтось надасть якісь практичні поради, як це зробити, так, і ви там з перекладачем якось впораєтеся. Можливо, ви тут навіть зможете знайти якусь фірму, яка погодиться виступати в ролі роботодавця, але зверніть увагу, що ви несете відповідальність за сплату послуг цієї фірми, і ви маєте самі звернути увагу на те, скільки це коштує, і потім, відповідно, подавати до комуни оце прохання, тобто до цієї заяви додавати, що вам також потрібно перекрити оці виплати в тому числі. Так, це, в принципі, все, що я хотіла сказати про ці типи програм. Так, тобто вихід є, але він не такий простий, як багатьом здається, він заплутаний і важкий, і не має гарантії, що результат буде отаким очікуваним. Може навіть буде таке, що комуна просто відмовить в наданні от такої програми саме у вашому випадку. Але пробувати можна. Я дам посилання на всі ці три програми, в тому числі дам посилання на цю групу, і потім ви можете пробувати, можете писати в коментарях, ділитися досвідом, що із цього вийшло. Все, дякую за увагу, і в окремому відео я розкажу про подібні програми, про дітей, що можна зробити в такому випадку. Все, всім па-па.